Всім привіт! Після дощику треба мені обробити помідори. Тому я хотіла поділитися деякими лайфхаками, як я це роблю завдяки продукції Ерсаг. Значить, я вам показала ковпачки, які я буду наливати на ось це 10-літрове відро. Перший лайфхак – набирайте гарячу воду, тому що мильний горіх любить гарячу воду. І потім почекаєте, що вона трішечки вистигне, і тоді будете підливати, кропити. Значить так, на таке відро потрібно 6 ковпачків баньо. Що ми від нього хочемо? Ми хочемо від нього, щоб він вбив грибки. В першу чергу грибки. А загальне прибирання 5 ковпачків. Ми хочемо, щоб мурахи не лазили по деревах і не розносили ці хвороби. А дамла 95% мильний горіх підсилить дію цих двох препаратів. І засіб для миття посуду попрацює як прилипач і також підсилить дію цих препаратів, дію силу цілющу органічного мильного горіху. І ще один лайфхак. Спочатку набирайте воду, а тоді додавайте засоби, а не навпаки. Тому що як ви додасте спочатку засоби, відро, потім будете наливати гарячу воду, чи навіть холодну, це буде така піна, що будете довго чекати, поки вона осяде. Колись зі мною таке було. І хай ваші рослинки всі будуть здорові завдяки органічній продукції від Ерсаг.